З вами підсумки тижня, і наразі ми поговоримо, які події вразили Хмельниччину, місто та Україну за останні сім днів. дванадцятого червня в управлінні патрульної поліції Хмельницької області було офіційно розпочато набір на заміщення ста чотирьох вакантних місць інспекторів патрульної поліції. Як правильно заповнити заявку, яка розміщена на сайті Департаменту національної поліції? І якими критеріями має відповідати майбутній інспектор? Все це та більше дивіться у нашому сюжеті.
Як ви знаєте, минулий набір був досить жорстоким, тобто двадцять три посади, двадцять три людини на одне місце – це досить серйозна конкуренція. Цього разу ми очікуємо не менше кількість бажаючих, щоб зайняти посади інспекторів патрульної поліції в нашому управлінні, тому очікуємо від громадян, що вони до цього підійшли більш е, сумлінно. Тобто, перш за все, їхня фізична форма має бути в нормі, емоційна та психічна стійкість на відмінна, стресостійкість має бути ідеальна, тому що наша все-таки робота пов'язана з людьми, а як ви знаєте, люди можуть в стані алкогольного сп'яніння робити моральний тиск на кожного громадянина. Ну і також, все ж таки, згідно закону, особи мають бути від двадцяти одного до тридцяти п'яти років та громадянами України без судимості, ну і інші умови, які визначені чинним законодавством.
тринадцятого та чотирнадцятого червня у Тернополі пройшов тренінг «Головне про енергоефективність у ЗМІ». Учасниками даного тренінгу стали представники засобів масової інформації Західного регіону. Дане навчання було організоване за допомогою проекту ю ес ей ді «Муніципальна енергетична реформа в Україні». Коучі тренінгу навчали медійників, яким чином та засобом на сьогодні представляти актуальні теми енергозбереження, О С Б Б, розвінчували міфи та, знову ж таки, поповнили інструментарій журналістів тими засобами, завдяки яким вони освічують українську громаду. Гарними новинами з нашими кореспондентами днями поділився директор реабілітаційного центру для тварин Сергій Пальохин. До лав даного закладу приїхала нова мешканка. Півторарічна ведмедиця Дарина сьогодні може вже приймати гостей та фотографуватися з відвідувачами. Нагадаємо, що даний заклад був створений саме для таких тваринок, які внаслідок жорстоких дій своїх хазяїв потрапили в досить скрутне становище. Ми вітаємо даний заклад з новими мешканцями і нагадуємо хмельничанам про можливість спостерігання за цими кумедними тваринками у мікрорайоні Дубове. І до новин кримінальної Хмельниччини. шістнадцятого червня у місті Кам'янець-Подільський під час санкціонованого обшуку масажного салону був викритий бордель.
Проти утримувачів даного закладу було відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті триста третьої Кримінального кодексу України. Наразі розслідування продовжується. п'ятнадцятого червня у арт-галереї «Масло» романист, український письменник та лідер вільного слова Олександр Ірванець представив свій новий літературний доробок – роман «Харків тисяча дев'ятсот тридцять восьмий». Про деталі сюжетної лінії роману та для кого, власне, був створений цей доробок читайте на сторінках нашого сайту та дивіться у нашому сюжеті.
Це мій третій роман, і це жанр альтернативної історії. Він називається «Харків тисяча дев'ятсот тридцять вісім», і я не знаю, найближчу годину чи хвилин сорок-п'ятдесят я вам про нього розкажу. Тому що його треба пояснювати, ну є такі книжки, які треба пояснювати. А, я е, загалом поясню вам, що таке альтернативна історія, або ще цей жанр називається political fiction. Значить, е, перша книжка такого жанру з'явилася десь в тисяча вісімсот сімдесятих роках. І це була книжка про те, як процвітає Європа, завойована Наполеоном.
І як витратити час вихідних днів хмельничанам та гостям нашого чудового міста в подальшому огляді афіш та заходів Хмельницького. На відкритому майданчику біля кінотеатру Шевченка сімнадцятого червня відкриється промо-акція фестивалю «Грінфест». Літературні доробки, музичні композиції, виставки відомих фотографів міста – це тільки частина тих заходів, які представлять хмельничанам та гостям організатори найзеленішого та найекологічнішого фестивалю, який вже котрий рік радує молодь нашого міста та сусідніх регіонів. Отож, з десятої ранку до дев'ятої вечора для вас відкрита площадка промоакції фестивалю «Грінфест». В суботу, сімнадцятого червня, арт-центр «Масло» запрошує вас, хмельничани, на четверту годину відвідати лекцію практикум Валерії Лук'янець «Що треба знати про мистецтво двадцятого століття». Отож, якщо ви хочете поповнити базу знань у даній галузі, вам у арт-центр «Масло». Нагадуємо, четверта година, субота. Приходьте. А відпочити від спортивного активу та фестивальних рухів хмельничани та гості нашого міста зможуть у неділю, відвідавши Комедію «Фарс Фараони» в приміщенні музично-драматичного театру імені Михайла Старицького о пів на сьому вечора. Отож, завзяті театрали та поціновувачі великої театральної гри, ми вас запрошуємо. А наразі в нас все. Ми бажаємо вам продуктивних, веселих та активних вихідних. З вами була Марічка Ньюз, підсумки тижня, і зустрінемось наступного.